Думаю, що ви про це вже чули, але хочу ще раз нагадати. Друзі, у Миколаєві запроваджується цілодобова комендантська година. Вона триватиме від сьогодні від 11 вечора до понеділка 5 ранку. Таке рішення прийняла військова адміністрація і воно вже офіційно опубліковане. Тому прошу всіх зробити запаси продуктів та води на ці дні, залишатись вдома та не виходити без нагальної потреби на вулицю. Якщо все ж таки вам кудись потрібно, наприклад, навідати хворого родича, обов'язково беріть із собою паспорт, документи, що посвідчують особу, а також інформацію про цього родича. Кілька важливих коментів. Наше місто буде зачинено на в'їзд і виїзд. Але якщо у вас заздалегідь були куплені квитки до сьогоднішнього дня, на потяг, наприклад, з Одеси чи де-інде, ви зможете виїхати. Вам просто потрібно мати з собою квиток і документ, щоб показати їх, ці документи на блокпосту. Усі наші підприємства критичної інфраструктури та лікарні будуть працювати в штатному режимі. Керівники цих закладів організують підвіз працівників і у разі потреби раджу їм змінити графіки роботи, щоб, наприклад, якщо хтось живе поруч, міг вийти на роботу замість того, кому потрібно їхати через усе місто. Зберігайте, будь ласка, усі спокій. Всі важливі новини буду повідомляти вам на своїх сторінках у соцмережах. Не переживайте, все буде Україна!